Бог привів тебе туди, де ти зараз. Довірся йому, і він поведе тебе далі. Навіть якщо шлях здається темним і незрозумілим, пам'ятай, що він бачить більше, ніж ти. Кожен твій крок – це частина його плану. Іноді потрібно пройти крізь труднощі, щоб знайти справжню силу в собі. Не бійся того, що попереду, бо з Богом поруч немає причин для страху. Віра – це світло, яке освітлює дорогу навіть у найтемнішу ніч. Зупинись, вдихни глибоко і відчуй, як його присутність наповнює тебе спокоєм. Коли ти відпускаєш контроль і довіряєш йому, серце знаходить мир. Бог ніколи не залишає тих, хто вірить, і завжди веде до кращого.